Щодо тих недоліків, що мають місце в їх діяльності, в тому числі, зокрема, при складанні протоколів. Інколи, інколи мають місце неповнота при з'ясуванні обставин справи. Не завжди до справ приєднуються копії посвідчень водіїв, які керують транспортними засобами. Перед судом стоїть питання позбавити особу правопорушника прав керування транспортним засобом. Суддя може позбавити лише тих прав, які він має. Чи має особа посвідчення водія, чи не має, без відповідної копії документу важко сказати. І ясно, що зрозуміло, що ці копії, копії цих документів повинні бути. Ну, інколи немає копій документів, скажімо так, транспортного засобу і інших. Правопорушники, як правило, приходять вже в апеляційний суд з адвокатами, з досвідченими адвокатами, завжди намагаються, враховуючи те, що сьогодні, на сьогоднішній момент сума штрафів складає десять тисяч, двадцять тисяч, оплачують послуги адвокатів і намагаються уникнути від відповідальності, в тому числі посилаючись на те, що вони не винуваті, використовуючи ті чи інші недоліки у тих чи інших процесуальних документах, і, зокрема, в протоколі про адміністративне правопорушення. Ну, молоді працівники поліції, вони, коли складають протоколи за відмову від проходження огляду на стан сп'яніння, зазначають, посилаючись на пункт два п'ять правил дорожнього руху, посилаючись на норми Кодексу України про адмінпроступки, вказують, що відмовився, в тому числі відбирають пояснення, в яких вказують, що відмовився. Ми, як правило, ці речі перевіряємо, тому що до нас поступає апеляційна скарга, де правопорушник чи його представник пише, а я не керував транспортним засобом. І тому, щоб спочатку була відмова, треба, щоб був зафіксований факт керування транспортним засобом. І ясно, що цей факт треба підтверджувати поясненнями чи понятих пояснень, яка понятий повинен підтвердити у своїх поясненнях, що керував і після керування був зупинений, і після пропозиції пройти медичний огляд на стан сп'яніння з використанням технічного приладу Драгер відмовився. Так, ці мають недоліки. Що позитивно в їх діяльності, вони, як правило, мають зафіксовані факти на технічних носіях. І коли ми досліджуємо в апеляційному суді е, Технічний носій, на якому зафіксовано як хід е, правопорушення, як хід е, складання протоколу. Тому ми завжди бачимо, коли особа керувала, досліджується цей носій інформації, керувала, після була зупинена і після цього вже настає. Ну, це вже приходиться, скажімо відверто, ці недоліки, ці невідображені чи неприєднані до справи пояснення тих чи інших осіб усувати під час розгляду справи апеляційним судом. Безумовно, іще один недолік, який необхідно відмітити в їх діяльності, направляючи справу до суду, вони, як правило, не приєднують до справи тих чи, тих чи інших документів, що характеризують особу правопорушника. Тому що у нас стаття тридцять третя Кодексу України про адмінпроступки каже, повинні бути враховані дані про особу, її майновий стан, обставини, що обтяжують чи пом'якшують її відповідальність. Щодо того, як часто е, поступають на розгляд апеляційного суду ті чи інші справи, у нас як такої статистики чи узагальнення ми не проводили. Тому що, ну, сьогодні так виникло питання, що необхідно. Чи часто е, поступають такі справи? Так, має місце, особливо за два місяці дуже багато справ поступило. В основному це справи про керування транспортним засобом в стані алкогольного сп'яніння. В тому числі поступають справи і про відмову у проходженні медичного огляду. Це основна категорія справ, що проходить. Так інколи поступа-, приходять справи за порушення правил дорожнього руху, порушення тих чи інших вимог знаків. Такі справи також приходять, тому що після судових рішень, які є преюдиціальними у цивільній справі, де автомат, ну, не автоматично досліджуються позовні вимоги сторони, особа притягнута до адмінвідповідальності, вона, як правило, несе відповідальність цивільно-правову.